Художню книгу українською мовою знайти досить важко. Якщо маленькі книгарні ще намагаються задовольнити попит на україномовну книгу, то великі мережі не надто цим переймаються. Тому покупцям задовольнити свої потреби вдається не завжди.
Дуже рідко знаходжу українську книжку, ну, нашу. І от навіть зараз я не можу знайти те, що мені потрібно, і немає там Жорж Санд, да, давнішня Індіана, і її давно не випускають.
Зрештою, все залежить від товщини гаманця. Той, хто має можливість, вибиратиме більш якісну книгу і не зважатиме на інші фактори.
Близько 60% всієї книжкової продукції – це російськомовна книга. Все ж таки люди ходять за українською книгою, вони її шукають.
Проте проблема полягає в тому, що купляючи дешеву російську книгу, не варто чекати високої якості, а за хороші обкладинку та папір доведеться заплатити дорожче, ніж за українські такого ж гатунку. Вибагливим покупцям, які все ж прагнуть читати державною мовою, залишається ретельно шукати потрібні книги або ж чекати, поки бажаного автора врешті видаватимуть і в Україні.
Практично весь український книжковий ринок ну, не то щоб захопили, а купили росіяни. І відповідно і цінова політика така, що український книжковий ринок не захищений від російської книги.
Тим не менш, зростання ціни ні на українську книгу, ні на російську чекати не варто.
Середня ціна української книги – це 40-50 гривень. Я не думаю, що росіянам буде вигідно піднімати ціну. Річ в тому, що в Україні дуже низька читацька культура.
На думку видавця, для того, аби не відбулося занепаду української книги і кількість читачів не зменшувалась, опікуватися видавничою справою має і влада.
Якщо не буде серйозного захисту з боку держави українського ринку, тобто блокування проникненню цієї російської книги, потрібно також якісь обмеження на кількість російської книги в українських книгарнях.
В Україні хочуть ввести 5% мита на імпорт книги, але це не покращить ситуацію. Російська книга все одно буде в наших книгарнях та спокушатиме українців обирати між якістю, ціною та мовою. Ірина Мороз, Владислав Кудрик, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.